Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за вашу довіру та за вашу підтримку. Не забувайте цьому відео поставити вподобайку, підписатись на наш канал, хто цього ще не зробив, і пишіть ваші коментарі та запитання. Сьогодні з нами на зв'язку Олексій Буряченко. Пане Олексію, мої вітання вам.
Вітаю, радий бачити, чути і традиційно вітаю всіх наших поважних глядачів.
Дякуємо, пане Олексію, і дякуємо вам за те, що, незважаючи на те, що ви в дорозі за кермом, знаходите можливість долучитися до нашого спілкування. Розпочнемо з вами коротенько. Знаєте, якщо споглянути в минуле, бачимо таку дату – п'яте грудня, дев'яносто четвертий рік. І саме тоді був підписаний Будапештський меморандум. За документом Київ відмовився від ядерного арсеналу, який на той час був третім за потужністю у світі після С Ш А і Російської Федерації. До дев'яносто шостого року Україна виконала свої зобов'язання, знищила дві тисячі стратегічних ядерних боєзарядів, успадкованих від ес ер ес ер. Пане Олексію, якщо коротенько говорити, це така історична помилка, яка коштує нам а, сьогодення і тих жертв, які ми бачимо під час Великої війни Росії проти України.
Ну, я б сказав, що це, якщо коротко, да, то це, це помилка, звичайно. А, але це помилка не наша, от у чому справа. Це помилка якраз так званого колективного Заходу, перш за все, які наполягали саме на такому розвитку подій, боячись, що багато країн після розвалу Радянського Союзу будуть мати ядерну зброю і тим самим зможуть дестабілізувати, так би мовити, безпекову геополітичну складову. Да, і тому, відповідно, і Білорусь, і Казахстан, і Україна, по суті, позбавилися завдяки такому рішенню, такій політиці, ну, відповідно, ядерної зброї, стратегічної, тактичної. Більше того, і ракетного озброєння багато було передано, до речі, в єдиний центр. От раніше воно було, так би мовити, децентралізовано, да, по республікам, а потім частина ракет, частина стратегічних бомбардувальників була або передана Російській Федерації, або просто утилізована. Більше того, ну от розумієте, базово, наскільки я розумію, йшла мова взагалі про утилізацію ядерної зброї, от рівно так, як сказали ви, щоб вона саме була знищеною, вот, та, та, яка була в Україні на озброєнні. Але питання в тому, що це потребувало значної кількості коштів платників податків Сполучених Штатів. І е, прийняли відповідне рішення, яке багатьом здалося простим та досить ефективним, що а навіщо потрібно витрачати кошти на утилізацію ядерної зброї, якщо можна її просто передати в одне місце, потім запустити демократичні процедури в Російській Федерації і тим самим тримати її, відповідно, під контролем. Багато в чому, насправді, і Кісінджер тоді доклався до таких простих рішень та результатів, да, от, який насправді, ну, ми ж знаємо, да, помер нещодавно в сторічному віці. Тому, ви знаєте, тоді я б не звинувачував українську сторону, що саме ми, скажімо, цю, цю помилку одні, ну, створили, да, припустилися неї. От, насправді, ми потрапили в дуже складне становище дев'яностих років, шалена інфляція, шалене безробіття, потрібно було і утримувати, відповідно, ядерну зброю. Ну і більше того, багато хто насправді забуває, що Захід, Захід нас, по суті, шантажував повним ембарго, якщо ми не погодимося здати ядерну зброю. Тобто це була така певна ситуація безвиході. Чи, чи був, чи був такий вихід, щоб зберегти ядерну зброю? Ну, мені важко сказати, це насправді потрібно е- дисертацію докторську написати з вивченням на усіх матеріалів, усіх перемовних процесів і, відповідно, взявши там е- сотні інтерв'ю. І то, насправді, мені здається, що однозначного висновку також дуже важко буде дійти відносно цього питання.
Ще про певні рішення, але вже е, в сьогоденні, які ми бачимо, президент США Джо Байден, він намагається змусити Конгрес виділити Україні фінансування на наступний рік у шістдесят мільярдів, і вже багато експертів кажуть про те, що це може бути малоймовірним, є певні сумніви. Виникає питання, чи доведеться тоді протистояти Російській Федерації без грошей, без допомоги Сполучених Штатів Америки, скажімо так, Україна та Європа наодинці проти Російської Федерації. І ще до цього нещодавно ми бачили позицію або, ну, скажімо так, думки пана Залужного в The Economist. Після цього мер Києва Віталій Кличко в інтерв'ю швейцарському виданню заявив, що згоден теж із Залужним. Володимир Зеленський каже, що Україна планує будівництво оборонних споруд. Чи означає це, за вашою думкою, що в Україні все більше схиляються до того, або навіть, я скажу так, не вірять у звільнення власних територій вже військовим шляхом?
Ну, давайте розпочнемо з останнього, да, от, відносно мера столиці Кличка, а, от, чия б корова мичала, або його б мовчала. Наскільки він за цей, за цей час війни зробив закордонних відряджень собі, навіть є про це публічна інформація, да, скільки він перебував за кордоном, де знаходиться його родина, скільки він особисто привів допомоги, да, військової там в перемовному процесі з цими самими німцями, до яких він традиційно близький. От на ці питання хочеться почути від нього відповідь, перш за все, перед тим, як розпочинати щось розказувати про якийсь авторитаризм. Якщо він не розуміє, що таке спеціальний режим воєнного стану, якщо, так би мовити, в Києві продовжується оця бруківка на забудова і все інше, ну, то, мабуть, він просто не розуміє на той час, в якому він живе. Ну і далі, тепер відносно допомоги. Україні стратегічне завдання отримати все ж таки допомогу на наступний бюджетний рік. Тобто бути в пакеті тимчасової цієї допомоги державним органам, допоки вони приймуть остаточний бюджет, на цей тимчасовий, щоб не було шатдауну в Сполучених Штатах, ну це не критичне завдання насправді для України. Наше завдання номер один, да, дійсно бути у цьому великому пакеті на більше ста мільйонів, який ініціював Білий дім і особисто Байден, в якому майже шістдесят два мільярди доларів. Це допомога саме Україні. Оце для нас, да, це для нас принципово. Тим паче, що зараз уже республіканці і спікер Конгресу Джонсон дуже впевнено говорять про те, що Україна, скоріш за все, отримає необхідну допомогу від Сполучених Штатів, тому що це для них, як для республіканців, так і для демократів, питання стратегічне і питання національної безпеки. Єдине, що залишається одне питання, в якому, в якому форматі, які, можливо, додаткові умови будуть виділені відповідно цієї допомоги. Ми навіть сьогодні вже читали інформацію про те, що, можливо, воно буде разом з якимось імміграційним пакетом. Що мається на увазі? Мається на увазі кордон і покращення безпекової складової на кордоні з Мексикою. Але, ну, я так бачу по інсайдерській інформації, що як республіканці, так і демократи налаштовані все ж таки прийняти бюджет з допомогою України в ці рекордні шістдесят два мільярди до Різдва. Тому я думаю, що Європа, звичайно, готова підстрахувати, готова підставити плече. Ми бачимо, що і Євросоюз виділяє досить серйозні там, да, п'ятдесят мільярдів євро на чотири роки. Ну, і те, що йому там протистоїть Угорщина, це питання тимчасове, я думаю, що воно зніметься, але і конкретні країни Європейського Союзу, такі як Німеччина, плюс п'ять мільярдів до чотирьох, в сумі дев'ять, на Нідерланди плюс два і сім, на, на Австрія, на Бельгія. Ну, одним словом, багато країн готові консолідуватись навколо допомоги Україні, оскільки вони усі розуміють, що Путін не спиниться, і якщо, не дай Боже, Путін отримує перевагу в цій війні, то на Україні він точно не спиниться, і це особливо відчувають країни Східної Європи, такі країни Балтії, Фінляндія, Швеція, Польща. Тому вони вже, ну, такі навіть певну мобілізаційну складову, наскільки я розумію, починають відпрацьовувати безпеково. Ну, от конкретно на прикладі Фінляндії та країн Балтії, які просто-напросто закрили на кордон з Російською Федерацією як для товарів, так і для людей.
Ось, до речі, пане Олексію, це буде останнє питання до вас. Якраз і хотів про це запитати. Путін почав загрожувати Латвії через нібито свинське ставлення до росіян, які там проживають. Причиною цього стали, за його словами, утиски російськомовного населення. Як без цього називається, це вже традиційно. Каже, я не думаю, що щастя прийде до будинку тих, хто проводить таку політику. До цього ми пам'ятаємо, на минулому тижні Лавров казав про Молдову, тут Путін уже каже про Латвію. За вашою думкою, наскільки вірогідно, що Путін, вбачаючи певну слабинку у Європейському Союзі, оскільки ми бачимо, наскільки зараз на початках, скажімо так, і В П К, і економіка, оскільки вони і Україні є певні питання з допомогою, і ось цим може скористатися Путін для того, щоб розв'язати ще якісь е, конфлікти і таким чином відволікти е, від України.
Ну, ви знаєте, я думаю, що Путін би дуже хотів скористатися а, цим періодом початку політичної турбулентності, якщо можна так його назвати, в Сполучених Штатах. На вибори, нагадаю, будуть не тільки в Російській Федерації, але й в Європарламент. Тобто буде багато різного роду політичних дискусій, і враховуючи, що в деяких країнах з наслідком виборів зараз праві також приходять до влади, то тут є на чому грати путінському режиму, м'яко кажучи, так. Я думаю, що він Путін особисто хотів би помножити кількість таких гарячих точок на нашій планеті. Ну, от. Але питання в іншому, що в них просто на це не вистачає сил, ні економіки, ні військових, ні політичних можливостей. Адже якби в них вистачало на це можливості, вони давно вже б дестабілізували ситуацію в тій самій Молдові через е, на самопроголошене Придністров'я. Але вони фізично, наскільки ми розуміємо, цього зробити не можуть, навіть враховуючи, що там є анклав, навіть враховуючи, що там є велика кількість ще пострадянської зброї, а в Молдові цього не так багато, все одно їм на це не вистачає сил. Вони можуть допомагати різного роду деструктивним силам, ну, типу Хамас, дестабілізувати ситуацію там на Близькому Сході, а вот, можливо, в інших пострадянських країнах, можливо, в допомозі тій самій Венесуелі, де зараз починається війна, але напряму, що прямо путінський режим міг грати на, на воювати на два чи три фронти, це не Радянський Союз. Це потрібно розуміти, в них немає закальцованого кола економіки, вони залежні від глобальних ринків, а їхня економіка, ну, складає там нещасні декілька відсотків від світового В В П. Тому як би не хорохорився Путін, ми чудово розуміємо, що нічого в нього з цього не вийде. Та давайте відверто, навіть Україну на війну проти України стратегічно він вже продав. Що він буде подавати на, на виборчий процес, на його початок по українським фронтам Бахмут, ну це смішно, да? Тому я думаю, що навіть в виборчій політичній риториці Путіна навіть українська тема буде мінімізована, оскільки якихось здобутків абсолютно немає, а російська армія знаходиться в стратегічному тупіку.
Друзі, Олексій Буряченко був з нами на зв'язку. <clears throat> Не забудьте це відео підтримати вашою вподобайкою, підписатись на канал і, звісно, пишіть ваші коментарі, запитання. Пане Олексію, вам бажаю доброї дороги, доброго здоров'я і до наступних зустрічей на нашому
Дякую.